Ближче.
Перший раунд.
В Живіт вдарь, Тіма, в животик.
Уклон правий прямий, да. Оп, повтори, три повтори. Один, два, три. Ближче до нього. Ближче, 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 ближче. Вот тут, вот тут. пли- Ближче, це на ножках. Контроль постійний рукою передній. Передня рука постійно там. Передня рука там.
Миха, давай!
Животик є. Тіма, дуже, дуже мало б'є. Більше роботи, да.
Миша, почтальон делай!
Ще ближче, ти не відпускай.
Знизу відразу. В Живіт добавляй, Тимур. Голова, голова, живіт. Живіт закінчуй. 40 секунд.
Миша, почтальон!
Другий раунд. Дуже плотно на ножках, да. Ось і відпускаєш на один крок і знову повторюєш. Отак, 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 отак. Ти, ти з ним не зближаєшся, ти з ним не зближаєшся.
Знизу піднімай відразу. Тіма, лівий прямий, правий знизу туди.
Тепер по печені пошукай.
Знизу.
Пошукай животик. От молодець. Ти ловиш, ти ловиш назад це все.
На дистанції.
От, от, ще, ще повтор, ти далеко не відходиш.
Тіма, більше ударів, Тіма. Що пронумеровано?
Тому що не знайшли суперника.
Так як не з- ясно. Сам, сам, Тіма, давай. Лівий голову, правий животик вдарив. Знизу бий. Більше ударів давай.
Можешь зажимать.
Знизу! Тут відразу відразу знизу. Хорошо, знизу. Гнеться відразу знизу бий.